Нещодавно Закарпаття відвідала німецька делегація робочої групи «Україна Пфальц». Такі поїздки стали вже хорошою традицією. Протягом понад двадцяти років співпраці делегація з федеральної землі Пфальц, члени якої різного віку та сфери діяльності щолітку відвідують Україну. Програма їх перебування на Закарпатті була, як завжди, насичена. Першим пунктом призначення стало місто Мукачево, з яким представники робочої групи мають особливі стосунки.
Ich finde das Treffen sehr interessant.
Ця зустріч була дуже цікава.
Wir haben die aktuellen Fragen angesprochen, die Situation in der Krise der Ukraine.
Ми обговорили актуальні питання, які стосуються української кризи. Ми раді, що надалі проводиться стабільна робота та можна готувати нові проекти.
Wir freuen uns, dass die normale Arbeit weitergeht.
Сьогоднішня зустріч – це ще один крок у нашому співробітництві. І, а це співробітництво вже понад двадцять років має історію, причому дуже гарну історію. І це ще один приклад, як, е, як кажуть, малі люди, малі справи роблять взагалі великі діла.
Члени робочої групи «Україна Пфальц» активно займаються гуманітарною допомогою та допомогою інвалідам. Тому цього року було вирішено включити в програму візит до Мукачівського психоневрологічного інтернату. Гості з Німеччини були приємно вражені. Стан психоневрологічного інтернату зразковий.
В першу чергу завдяки бажанню працювати, а в другу чергу, що були, є хороші відносини з чеською країною, є і з голландцями, де я сам наяву бачив, як вони, як вони працюють і як проживають самі підопічні в такому напрямку. Просто. І я стараюся от європейський метод сюди запропонувати і внедрити у нашу установу. І зробити максимальні можливі умови, щоб були наближені до, до, до сім'ї, бо були наближені до домашніх умов.
Протягом багатьох років співпраці сорок дев'ять студентів з України брали участь у освітніх проектах робочої групи «Україна Пфальц». Цього року цей проект святкує маленький ювілей, а саме студентка з Ужгороду стане п'ятдесятою студенткою, яка протягом одного семестру навчатиметься в університеті міста Ландау. Зустріч у ректораті УЖНУ була дуже зворушлива. Ректор пан Смоланка вручив членам робочої групи «Україна Пфальц» подячну грамоту за довгорічну співпрацю, а пан Руді Йоп був нагороджений особливою відзнакою.
Це дуже, дуже важливий компонент діяльності нашого університету. Я маю на увазі міжнародну співпрацю, міжнародну роботу. Ми дуже вдячні членам робочої групи «Україна Пфальц», тому що вони нам дуже допомагають, нашому університету, в тому плані, в тому плані, що вони беруть наших, наших студентів на стажування. Наші, причому студенти стажуються і навчаються протягом півроку, цілого, тобто одного семестру, цілого навчального року в Німеччині.
Така співпраця – важливий крок до європейської інтеграції. Члени делегації виразили також і свої думки на рахунок політичної ситуації в Україні. Всі зійшлися на думці, що найважливіше в Україні – мир.